Всім привіт! Перед тим, як зібрати торт, нам потрібно підготуватися, взбити крем та нарізати фрукти. Для початку взіб'ємо крем. Починаємо на середніх обертах. Коли маса трішки загустіє, додаєте цукрову пудру. Якщо в процесі збивання ви бачите, що в масі є грудочки сиру, ви можете пробити її погружним блендером. Що я і зроблю. Ось такий крем ви маєте отримати. А тепер ви маєте ще й нарізати наші банан і персик. Тепер все підготовлено, крем і фрукти. На підложку ставимо кільце. Його потрібно застелити ацетатною плівкою, яка ізолює ваш крем і коржі від контакту з металом. Рецепт коржів можете знайти в одному з попередніх моїх відео. А всі інгредієнти для крему та кількість фруктів я напишу в описі під відео. Починаємо збирати наш торт. Викладаємо трішки крему. Його потрібно розподілити по коржу рівномірною товщиною приблизно п'ять міліметрів. Ось так. І тепер можна викладати наші фрукти. Зверніть увагу, я викладаю їх тільки по центру коржа. Це є дуже важливим моментом, адже коли ви потім зверху кладете корж і трішки так його придавлюєте, всі ці фрукти рівномірно розподіляться повністю по всій поверхні коржа. Якщо ж ви відразу будете всі фрукти розкладати по поверхні коржа, то є ризик, коли ви вже потім будете вирівнювати ваш торт, є ризик того, що в місці, де фрукт знаходиться на, на краю коржа, в цьому місці ваш торт може тріснути, тому не допускайте цього. Виклали в центр фрукти.
А потім зверху кладете корж. По такому принципі збирається весь торт. Корж, крем, фрукти, корж, крем, фрукти. Товщина крему має не перевищувати п'яти міліметрів приблизно. Ну, головне, щоб все було рівномірно. Якщо це зима, персик ви можете брати консервований. Якщо ж десь, якщо зараз у вас приблизно серпень отаку, і вже є свіжий стиглий персик, ви можете його, його використати. Або покласти свіжим, або, я вважаю, краще трішки проварити з невеликою кількістю цукру, зробити з нього конфітюр. З такої кількості крему і коржів у вас вийде торт приблизно вагою плюс-мінус два кілограми. Залежить від того, скільки ви покладете крему, скільки фруктів і скільки по вазі у вас вийде цей крем, яким, яким ви будете вирівнювати торт. Сам торт буде діаметром вісімнадцять сантиметрів. Буду вдячна вам за лайк та підписку на мій канал. Це для мене дуже і дуже важливо і дуже-дуже приємно. Забрала з миски залишки крему та розподілила на останній корж.
Для того, щоб ваш торт не пропитався запахами з холодильника, вам необхідно його затягнути харчовою плівкою. Ось так. Та відправити його в холодильник на вісім-десять годин для пропитки. А я вам дякую за перегляд та до наступних зустрічей. І несу тортик в холодильник.